І так, ми з вами зупинилися з алгебри на рівняннях, які зводяться до квадратних. Сьогодні на першому уроці, тобто зараз ми закріпимо той матеріал, який ми вивчали на минулих уроках, і почнемо вивчати вже новий матеріал. Скажіть мені, будь ласка, да, Уляна, є запитання, так?
Так, по домашній роботі номер 164, п'яте.
А ви не пам'ятаєте, я з першого варіанту задавала, так? 164, п'ятий, так?
Так, перший варіант.
Давайте розберемо. І так, 164, п'ятий номер. Перша дужечка, дивіться, така умова була: х квадрат плюс х плюс 1 помножити на другу дужку, в другій дужці х квадрат плюс х плюс 2 дорівнює 12. І так, дивіться, а в таких рівняннях, де в нас перемножуються дві дужки, в кожній з яких стоїть квадратний тричлен, і в цих дужках однакова буквена частина, як ви бачите, такі рівняння ми розв'язуємо методом заміни. Ось цю однакову буквену частину ми позначаємо новою літерою. І так, пишемо заміна. Х квадрат плюс х дорівнює t. На t в нас ніяких обмежень немає. Якби не було цього х, ми б сказали, що t більше або дорівнює нулю, а тут t будь-яке число. Тепер тут теж немає запитань, чому будь-яке число. Це зрозуміло? Квадрат невід'ємні значення приймає, а х може бути від'ємним і додатнім, тому така сума може бути будь-якою. І тоді в першій дужці ми отримаємо t плюс 1, а в другій дужці t плюс 2. Тепер, якщо розкрити дужки, що ми отримаємо? T на t, t квадрат, t на плюс 2 – це плюс 2t, плюс 1t, тобто просто t, і плюс 2. Переношу відразу 12 в ліву сторону з протилежним знаком і зводимо подібні, тобто зводимо до вигляду стандартного квадратного рівняння. T квадрат плюс 3t мінус 10 дорівнює 0. Давайте спробуємо за теоремою Вієта розв'язати. Сума коренів t1 плюс t2 – це другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, тобто мінус 3, а добуток коренів дорівнює мінус 10. І так, а тепер знаходимо t1 і t2. Хто може мені сказати, хто вже розв'язав, підібрав корні? Да, Уляна, які?
Мінус 5 і 2.
Згодна, мінус 5 і 2, і тут немає обмежень, тому обидва підходять. І коли ми будемо робити обернену заміну, ми отримаємо сукупність двох рівнянь. І так, обернена заміна.
Куди підставляти знайдені t? Ось сюди, пам'ятаєте, я казала, де в нас слово заміна, це підказка є. Тобто замість t ви підставляєте мінус 5 і 2. В нас теж ми отримаємо два квадратні рівняння, але вони нестандартного вигляду. Нам треба, щоб з правої сторони стояв 0. Тому переносимо константи, константи – це числа в нас, так називаються, в ліву сторону і отримаємо два стандартні квадратні рівняння. Давайте позначимо це рівняння 1, а це рівняння 2. І розв'яжемо окремо кожне з рівнянь. Ось ми виписуємо рівняння 1. Що ми отримаємо? Х квадрат плюс х плюс 5 дорівнює 0. Скажіть мені, будь ласка, спробуйте знайти корені за теоремою Вієта. Сума в нас плюс мінус 1, добуток плюс 5. Як взагалі можна п'ятірку розкласти на множники? Тільки одним способом – це 5 помножити на 1, якщо це цілочисленні множники, так? Чи можна знайти за теоремою Вієта? Вдається? Якщо не вдається, це означає, що треба спробувати через дискримінант. Давайте знайдемо дискримінант. B у вас 1, тобто b квадрат мінус 4ac, це формула дискримінанта. B одиничка, тобто 1 в квадраті мінус 4 на 1 на 5. І все це дорівнює нулю. Ой, якому нулю? Господи, вибачте. Це буде 1 мінус 20, і це буде мінус 19. Дискримінант в нас від'ємний. Що ми тоді кажемо? Що рівняння коренів немає. Тобто перше рівняння коренів немає, нічого страшного, розв'язуємо друге рівняння. Х квадрат плюс х мінус 2 дорівнює 0. Давайте теж спробуємо за теоремою Вієта. Сума коренів в нас дорівнює мінус 1. Тобто беремо другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком, а добуток мінус 2. Наприклад, спробує Ніна Жижнєвська підібрати корені. Ніночка, ти нас чуєш?
Так, чую.
Давай, спробуй.
Мгм.
Добуток 2 яким чином можна отримати? Тільки єдиним теж, так? Бо 2 – це просте число. Воно розкладається 1, так?
1 на 2.
Тепер знаки підбери, щоб сума була мінус 1.
Мінус 2 і просто 1, плюс 1.
2 і 1. І відповідь.
Так, добре, ще які були запитання по домашній роботі? Не було більше, так? Добре, давайте тепер подивимось ще, теж продовжимо ту ж саму тему. Давайте візьмемо з номера, який, ну, запишіть сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас 3 квітня вже, я вас вітаю, останній, передостанній місяць, але останнє чверть квітня. Класна робота. Готуйтеся, у вересні вийдемо до школи. Класна робота. Тема уроку та ж сама, давайте запишемо рівняння, які розв'язуються заміною. Рівняння, які розв'язуються заміною змінних. Так, і ми розв'яжемо зі сходинок той самий варіант 164, перший варіант, ми там не розв'язали, там було таке четверте. Дійсно цікаве рівняння, ну давайте на нього подивимось. Х квадрат плюс 4х, такого прийому я вам ще не показувала. Мінус 9х квадрат мінус 36х плюс 44, і все це дорівнює 0. Є, так? Так, ну подивіться, взагалі тема уроку нам підказує, що таке рівняння треба буде розв'язувати яким чином? Заміною, так? Як же ми можемо це зробити? В нас тут якийсь там квадратний тричлен в квадраті. Якщо підносити, то взагалі це три множника в квадраті, ми не знаємо таку формулу. Взагалі вона існує, але ми її не вивчали. Тут якісь там інші множники. Ну, дивіться на буквену частину. Давайте порівнювати. Дивіться, тут х квадрат, а тут мінус 9х квадрат. Тут плюс 4х, а тут мінус 36х. Хто бачить зв'язок ось цієї буквеної частини з цією? Подивіться уважно. Хтось бачить щось?
Другу частину можна розкласти, буде така ж, як перша.
Ні, не буде вона. Як розкласти? Можна винести за дужки мінус 9, але вона точно такою не буде, бо доданок 44 на 9 не ділиться. Так? Тобто, дійсно, вона чимось схожа. Який зв'язок, що буквена частина помножена на мінус 9, так? Так ось, діти, дивіться, щоб зробити заміну, я пропоную замінити вміст ось цієї першої дужки за нову зміну, ну, за те позначити. Але тут-то в нас не буде такої самої частини, ми не можемо робити так, щоб в рівнянні були дві невідомі, нам треба звільнитися від ікса. Тобто, якщо ми робимо заміну, то ікса не повинно залишатися. Тому дивіться, який ми можемо зробити ход. Ми пишемо ось цю буквену частину і спробуємо її ось тут виділити, помножено на мінус 9, щоб потім винести мінус 9 за дужки. Але в нас не вистачає дечого. Дивіться, я множу просто все це на мінус 9. Буде мінус 9х квадрат, мінус 9 на 4 – це мінус 36х. Це в мене є. А ось тут повинно стояти яке число? Мінус 4 я множу на мінус 9, мінус на мінус дає плюс, 4 ж до 9 буде 36. А в мене тут стоїть не 36, а 44. Скажіть, будь ласка, що треба ще зробити, щоб рівність залишилась вірною? Тобто, щоб ось верхнє рівняння і нижнє це було б одне і те ж саме рівняння. 36, воно менше, ніж 44, тобто тут було більше, ніж треба. Наскільки більше? Ну, 44 відніміть 36, скільки це буде? 8. Бачите це? Тобто ми розписали 44 як суму двох доданків, 36 і 8. Для чого це ми зробили? Щоб ось тут винести мінус 9 за дужки і отримати такий самий вираз, як тут. Дивіться, що ми отримаємо? Х квадрат плюс 4х мінус 4 в квадраті мінус 9 помножити на дужку. Якщо я виношу від'ємний множник, всі знаки змінюються. Плюс 4х мінус 4, а плюс 8 так і переписала. А тепер я зможу зробити заміну, бо в мене вміст ось цієї дужки і цієї однаковий, але тут ця дужка буде в квадраті. Тому заміна буде така. Х квадрат плюс 4х мінус 4 – це t. Так, скажіть, будь ласка, t обов'язково повинно бути якогось знаку, там, додатнє, від'ємне, чи може бути будь-яким? Так, я сама з собою розмовляю, може бути будь-яким. Бо тут є доданки, які не обов'язково додатні чи від'ємні. Із-за ікса, ну, із-за того, що перед четвіркою мінус. Тому ось перша дужечка – це в нас t, t квадрат мінус 9t плюс 8 дорівнює 0. А за теоремою Вієта Давайте спробуємо знайти корені. Т1 плюс Т2 у нас буде 9. Т1 помножити на Т2, це буде 8. А тепер методом підбору знаходимо корені. Так, може хтось мені скаже, чому дорівнюють корені. Це дуже просто.
8 і 1.
8, 1. Так, добре. Тепер робимо обернену заміну. Так як в нас ніяких обмежень не було, то в оберненій заміні в нас будуть два рівняння. Х квадрат плюс 4х мінус 4 дорівнює 8, і х квадрат плюс 4х мінус 4 дорівнює 1. Обидва ці рівняння, вони квадратні, але треба перенести 8 і 1 в той бік з протилежними знаками. Давайте, щоб не витрачати багато часу, перенесемо швиденько. Відразу зведемо подібні. Мінус 4 мінус 8 – це буде мінус 12. Так, тут в нас х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 0. Позначаємо це рівняння 1, це рівняння 2. Так, ну і тепер розв'яжемо обидва рівняння окремо. Дописуємо рівняння 1. Що ми отримаємо? Х квадрат плюс 4х мінус 12 дорівнює 0. Так, хто мені може сказати, чому дорівнюють корені за теоремою Вієта? Тут можна.
6 мінус 2.
6 і 2.
Мінус 6,2. Мінус 6,2. Дивіться, діти, взагалі, коли ви будете старші, ви можете написати ось так, там х1 плюс х2 дорівнює мінус 4, ви можете в голові собі це держати і відразу, якщо ви підібрали корені, відразу їх записувати. Чому мінус 6,2? Бо сума Так, тут, вибачте, тут система. Сума буде від'ємною, да? Тобто нам підійдуть корені мінус 6 і 2. Добуток буде мінус 12, сума мінус 4. Тепер друге рівняння. Тут теж можна за теоремою Вієта, але пам'ятайте, що х1, х2 в нас вже є, тобто тут треба писати х3, х4, так? Сума х3 плюс х4 в нас, знов беремо другий коефіцієнт з протилежним знаком. Х3 помножити на х4, це буде мінус 5. Ну і тепер знаходимо х3, х4. Теж спробуйте самостійно і давайте звіримо відповідь.
1 мінус 5.
Мінус 5 і 1. Добре, Саша. І відповідь тоді в нас буде 4 кореня. І так, відповідь це буде 1, мінус 5, мінус 6 і двійка. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Можна очистити?
Хвилину.
Хотіла вам показати ще один тип рівнянь. Дивіться, це рівняння без номера, воно є в вашому підручнику, але це йде ну, в розділі додатковому, так скажемо. Тому напишемо номер 1, це сторінка 180, і третє рівняння візьмемо, ось таке. Х, зараз, вибачте, помножити на х плюс 3, помножити на х плюс 5, помножити на х плюс 8 дорівнює 100. Так, як розв'язати таке рівняння? Ну, взагалі, якщо б я спробувала розкрити дужки, в мене було б таке дуже громоздке рівняння. Чому? Було б рівняння четвертого степеня, і це було б не біквадратне рівняння, бо там були б х куб, х, а такі рівняння ми ще не вміємо розв'язувати. Але маленька підказка. Сьогодні Надя ви запитували, так було запитання саме по аналогічному рівнянню. Що це було за рівняння? Коли у вас був добуток двох дужок, в яких була однакова буквена частина. Ось дивіться, діти, тут у нас 4 множники, як їх зручно перемножити так, щоб була однакова буквена частина. Давайте так, поки що просто подивіться на екран. Якщо б я перемножила перший і другий множник, що б я отримала? Не пишіть за мною. Було б х квадрат плюс 3х в першій дужці, так? В другій дужці було б х квадрат плюс 8х плюс 5х плюс 40 дорівнює 100. Не пишіть за мною. Я хочу просто показати. Тобто тут була б буквена частина х квадрат плюс 3х, а тут х квадрат плюс аж 13х. Тобто це не однакова буквена частина, тому перше з другим групувати незручно. Так, а ну-ка давайте спробуємо перше з третім, а друге з четвертим згрупувати. Чи буде однакова буквена частина? Перше на третє. Це буде х квадрат плюс 5х. Так, в другій теж не пишіть за мною. Ми пробуємо. Я хотіла показати, як ви повинні на чернетці робити. Перемножте другу і четверту дужку. У вас буде х квадрат плюс 8х. Бачите, вже точно не однаково буде. Плюс 3х плюс 24 там дорівнює 100. Бачите, буквена частина теж різна. Тут 5 іксів, а тут 11. Тобто таке групування теж нам нічого не дало. А давайте спробуємо ще один спосіб. Перше з четвертим, друге з третім перемножимо.
Якщо я перемножу перше з четвертим, що я отримую? Х квадрат плюс 8 іксів. Тепер перемножу друге з третім. Буде х квадрат плюс 5х плюс 3х плюс 15. І все це дорівнює 100. А тепер подивіться, бачите, тут у нас 8х, і 5 плюс 3 – це теж 8х, тобто в нас однакова буквена частина. Якщо буквена частина однакова, ми можемо зробити заміну. От тепер запишіть це, будь ласка. Тобто, якщо в нас є добуток чотирьох дужок, а тут стоїть якесь число, треба так перемножити ці дужки, побачити такий спосіб їх перемноження, щоб була однакова буквена частина. А тепер ми робимо заміну. Ось цю однакову буквену частину позначаємо за нову змінну. Тобто х квадрат плюс 8 іксів позначаємо новою літерою, наприклад, t. T теж може бути будь-яким. Тоді в першій дужці стоїть просто t, а в другій дужці стоїть t плюс 15. І це все дорівнює числу 100. Ну і тепер розкриваємо дужки. Буде t квадрат плюс 15t мінус 100 дорівнює 0. Так, ну тут за теоремою Вієта, мені здається, буде важко. Хоча ні, 25. Дивіться, 20 на 5 – 100 і сума мінус 15. Давайте спробуємо за теоремою Вієта. Там корені будуть 25, тільки треба знаки підібрати. Якщо вам важко за теоремою Вієта, є завжди такий спосіб, який приведе до потрібного результату, це через дискримінант. Тому не обов'язково за теоремою Вієта, кому простіше через дискримінант, будь ласка, бо тут велике число. Але дивіться, знаки 20, ну, корені 25, щоб сума була від'ємною, мінус 25. Всі побачили?
Так.
Так, добре. Тепер робимо обернену заміну. Куди ми підставляємо? Туди, де в нас було слово заміна, так? Ми отримаємо сукупність двох рівнянь. Х квадрат плюс 8 іксів дорівнює мінус 20, х квадрат плюс 8 іксів дорівнює 5. Переносимо і 20, і 5 в ліву сторону, щоб отримати стандартне квадратне рівняння.
Так, х квадрат плюс 8х мінус 5 дорівнює 0. Позначимо перше рівняння 1, друге рівняння 2. І спробуємо розв'язати квадратне. Ну, не спробуємо, розв'яжемо, бо будь-яке квадратне рівняння ми вміємо розв'язати. Так, ну-ка спробуйте за теоремою Вієта знайти корені. Чи вийде? Давайте сформулюємо її. Х1 плюс х2 у вас буде мінус 8, а х1 помножити на х2 це в нас плюс 20, так? Чи можна підібрати такі множники при розкладанні числа 20, щоб отримати в сумі мінус?
Ні, тут не можна.
Не можна. Так, ну, 10, 2 було б добре, якщо б тут знак був не плюс 20, а мінус 20, так? Тому не можна. Ну, діти деякі пишуть, тому рівняння коренів немає. Ну, але може таке бути, що ви просто не змогли. Що може довести той факт, що і коренів немає? Знаходження дискримінанту. Давайте його знайдемо. B квадрат мінус 4ac. І так, що це буде? B квадрат це буде 8 в квадраті, 64 мінус 4 на 20 – це 80. Дійсно буде від'ємне число. Якщо дискримінант від'ємний, коренів немає. Ну і добре, розв'язуємо друге тепер. Х квадрат плюс 8х мінус 5 дорівнює 0. Теж подивіться, давайте відразу подумаємо, чи бачите ви якісь корені, щоб за теоремою Вієта знайти? Чи можна це зробити за теоремою Вієта? Не можна.
Немає.
Бо 5 на множники можна розкласти єдиним чином. 5 і 1 в сумі вони мінус 8 не дадуть. Але це означає, що треба розв'язувати через дискримінант. І так, теж пишемо b квадрат мінус 4ac. Це буде 64 мінус 4 на 1 на мінус 5. Якщо це від'ємне, можете відразу ось тут писати плюс. Ну, а додатнє. 54 плюс 20, це буде 84, число додатнє, тому рівняння буде обов'язково мати два кореня. Корінь з d – це корінь з 84. Як можна його частково вилучити? 84 – це 4 помножити на 21, так? Тобто частково вилучаємо, це буде 2 кореня з 21. Знаходимо x1, x2. Формула в нас мінус b плюс корінь з d поділити на 2а.
І це буде мінус 8 плюс 2 корені з 21 поділити на 2. Можна почленно поділити. Мінус 8 на 2 – це мінус 4. Тут двічки скорочуються, плюс корінь з 21. І другий корінь. Мінус b мінус корінь з d поділити на 2. Ми отримаємо мінус 8 мінус 2 кореня з 21 на 2. І це буде мінус 4 мінус корінь з 21. І відповідь буде в нас. Можна об'єднати ці два корені. Отак, мінус 4 плюс мінус корінь з 21. І так, дивіться, на цей урок ми закінчимо. У мене до вас прохання, чи можна очистити, чи не встигли. Так, не виходьте, я хотіла фотографувати своє.
Так, можна.
Так. Камери, камери, не встигла, Ксюша, весь урок без камери сиділа, не встигла. Так, ну до зустрічі на якому уроці? На п'ятому. Так, до зустрічі.